Шалом, це Славко. Я оце насолоджувався якістю Ебена, між іншим, завдяки вашій ласці цей Ебен був куплений, когось іще вщасливить. І мені в голові вертілися оці слова, здається, естонської пісеньки мовою окупанта. Говорит, завтра вы увидите то, чего никогда не видели. Нам здається, насправді так, завтра ми дізнаємося от те, чого хотіли дізнатися всі ці дні і на що очікували і боялися, чи зрадять Україну завтра. Начебто Рубіо казав, що Україну він не зрадить, і з москвинською делегацією, з делегацією РФ нижчого рівня він зустрічатись не буде, натомість буде зустрічатися з Сибігою. Але вірити Рубіо, це, знаєте, як вірити Трампу. Свіжо предание, да віриться з трудом. Що на це все можна сказати? Що дуже важливо завтра буде подивитися, чи лишиться делегація Москви за столом, чи відчує вона ту саму неповагу до себе, котру до всіх демонстрував Путін, чи будуть перед нею прогинатися. Я, чесно сказати, боюся давати оцінки, закладатися на цю тему, тому що занадто багато разів нас зраджували на перемовинах. Просто поживемо і дізнаємося. Краще все-таки мати справу з Ебеном, ніж з Рубіо. І друге, коли наш Сирський розказує, що якесь там угрупування вороже в 600 з чимось тисяч нам протистоїть, то Сирський все-таки ставиться до нас як до споживачів вторинного інформпродукту. Розумієте? Я б сказав, але не хочу, це вже якась буде пікацизм. Ты скажи, сколько бронетехники, сколько соединений, сколько насыщенность бронетехникой соединений противника, що з арту, і головне, скільки мотоциклів. Нам важить не скільки ноліків, скільки їдаков в цьому групуванні. Нам важить, скільки в цьому угрупуванні штурмовиків і мотоциклів. А для загального культурного розвитку скільки танків, тільки не за штату, а по фактам. Розумієте, ясно, що військова розвідка України багато чого знає, і деякі цифри треба наводити. Бо ми всі живемо оцими от нікому не потрібними аналізами танководства. Ми нічого, крім бравурних звітів про знищення чергової тисячі танків, від наших штабів не отримували інформацію. Все-таки не сприймайте нас як ідіотів, не розказуйте нам за кількість їдаков. Говоріть з нами як з дорослими, ми цього заслужили за цю війну, і вам іще з нами доведеться її далі продовжувати.
Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.